Доброго ранку, сонце і квіти. Доброго ранку, трави і вітер. Доброго ранку вам і мені. Доброго ранку всім на землі.
Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, річки, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Дітки, ми з вами зараз послухали гарного віршика і знаємо, що в нашій країні є ліси. Вони зелені, гарні, в них живуть різні тварини, такі як, погляньте, хто тут? Так, це у нас лисичка та ведмідь, а ще можуть жити зайці, білочки, вовки, олені і багато різних тварин. Також в нашої любої України є річки, багато річок. Вони є вузенькі, є широкі, і в річках мешкають річкові мешканці, рибки, тому що в річці вода прісна, там мешкають так риби різні. І ось такі. Вони плавають, насолоджуються красою наших річок. А ще в нашій Україні є моря. Чорне, Азовське, і в морі також живуть рибки. Море солоне, вкрите водоростями, в яких переховуються гарні, красиві рибки, морські жителі. Вони різні, різнокольорові. Також в морі живуть дельфіни, морські жителі, дельфіни. Ось такі вони гарні та красиві. А давайте зараз ми з вами послухаємо шум моря.
Дітки, про що ми сьогодні спілкувалися? Так, ми спілкувались про нашу рідну Україну. А що є в нашій рідній Україні? Що це таке, діти? Так, в Україні є ліс, поле, море і не одне, а цілих два. Азовське та Чорне море. Річка, багато річок. Озеро і також багато озер. А також є гори. Ось така наша країна багата.
Молодці, ви гарно сьогодні попрацювали. Наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!